Сьогодні вдень я хочу обговорити, як ми досягли цього економічного дива, як ми плануємо підняти рівень життя наших громадян до небачених раніше висот, і, можливо, як ви та місця, звідки ви можете досягти значно кращого, наслідуючи те, що робимо ми, тому що деякі місця в Європі, відверто кажучи, вже навіть не впізнати, їх не впізнати. І ми можемо сперечатися про це, але насправді немає про що сперечатися. Друзі повертаються з різних місць, я не хочу нікого образити. І вони кажуть, я там нічого просто не впізнаю. І це зовсім не в позитивному ключі, це в дуже-дуже негативному сенсі. А я люблю Європу і хочу, щоб Європа процвітала. Але це не прямує в правильний бік. Я довів, що вони помилялися. Насправді все зовсім навпаки. За один рік наш порядок денний спричинив такі перетворення, яких Америка не бачила понад століття. Замість того, щоб закривати енергетичні станції, ми їх відкриваємо. Замість того, щоб будувати неефективні, збиткові вітряні електростанції, ми їх демонтуємо і не схвалюємо жодних. Замість того, щоб надавати повноваження бюрократам, ми їх звільняємо. Уклали історичні торгові угоди з партнерами, що охоплюють сорок відсотків всієї торгівлі Америки, деякі з найбільших компаній та країн світу. Ми маємо країни як наших партнерів також. Європейські країни, а також Японія та Південна Корея, вони наші партнери. Вони уклали з нами масштабні угоди, особливо щодо нафти і газу. І ці угоди стимулюють зростання та спричиняють бум на фондових ринках, не лише в Америці, а й практично в кожній країні, яка прийшла укласти угоду, бо, як ви вже зрозуміли, коли Сполучені Штати піднімаються, ви йдете слідом. Це справді стало нормою. Під моїм керівництвом видобуток природного газу в Америці досяг безпрецедентно високого рівня. Видобуток нафти зріс на сімсот тридцять тисяч барелів на день, а минулого тижня ми отримали п'ятдесят мільйонів барелів лише з Венесуели. Венесуела була чудовим місцем протягом багатьох років, але потім їхня політика почала псуватися. двадцять років тому це була чудова країна, а зараз вона має певні проблеми, але ми їм активно допомагаємо, і ті п'ятдесят мільйонів барелів ми розділимо з ними, і вони зароблятимуть значно більше грошей, ніж раніше. Венесуела буде фантастично успішною. Ми цінуємо їхню співпрацю, яку разом надавали. Нам надали чудову співпрацю. Коли атака закінчилася, напад закінчився і сказали, давайте домовимось. Великій кількості людей слід так робити. Але Венесуела заробить більше грошей за наступні шість місяців, ніж вона заробила за останні двадцять років. Усі великі нафтові компанії зараз приєднуються до нас. Це просто дивовижно, це прекрасне видовище. Керівництво країни було вмотивоване. Це дуже добре, вони були дуже-дуже розумні.